Кожного понеділка в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки надзвичайних подій, які сталися в нашій області за минулий тиждень. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 434 виїзди, з них 200 на пожежі. Ще 11 разів надзвичайники виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт, з яких 6 разів під час наслідків автопригод. Також на лінію 101 надійшло 24 хибних повідомлення. Цього тижня саперами ДСНС Вінниччини знищено 34 боєприпаси часів Другої світової війни. Найбільше 21 одиницю вибухонебезпечних предметів рятувальники виявили на території Уланівської громади Хмельницького району. Вкотре нагадуємо, що при знаходженні невідомих та підозрілих предметів категорично заборонено їх торкатися та здійснювати будь-який механічний вплив. Дотримуйтеся алгоритму дій та одразу повідомте про знахідку екстрені служби за номерами 101 або 112. За тиждень зареєстровано 198 пожеж, під час яких одна людина травмована, на жаль, ще одна загинула. Трагедія сталася в селі Гопчиця Погребищенської громади. Вогонь забрав життя 39-річного чоловіка, ймовірно, через необережність під час куріння. В ДСНС вкотре закликають людей бути обачними, дотримуватися правил пожежної безпеки та берегти майно і життя від пожеж. З початку року на пожежах загинуло 23 людини, травмовано 29, врятовано 7 людей. З потеплінням збільшилася і кількість пожеж на відкритих територіях області. Лише завчора надзвичайники приборкали 23 таких загоряння площею понад 12 гектарів. З початку року в області підрозділами ДСНС ліквідовано 1545 пожеж в екосистемах на площі 1187 гектарів. На жаль, цього тижня маємо одну загибель на воді. В селі Кальник Гайсинського району вода забрала життя 32-річного чоловіка. Його з річки Сіп наші рятувальники вже вилучили без ознак життя. Ми вкотре нагадуємо, що відпочиваючи поблизу водойм, слід неухильно дотримуватися правил безпеки та не ігнорувати жодних настанов від надзвичайників. Пам'ятайте, що правила безпеки рятують життя. Дбаємо про безпеку власного життя та наших рідних, адже це головний пріоритет кожного. Тільки разом, з збереженням спокою та відповідальністю, ми наближаємо нашу перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.